На столичну автозаправку заїхав старенький «Форд». Легковик зупинився біля однієї з колонок. З авто вийшли двоє чоловіків і попрямували в приміщення. Але, як виявляється, зовсім не для того, аби розрахуватися за пальне. У незнайомців були інші плани. На цих кадрах із камер спостереження видно, як один із візитерів залишається біля дверей, а другий, прикриваючи обличчя чорною балаклавою, не роздумуючи, забігає за прилавок. Нападник погрожує співробітнику АЗС електрошокером. Переляканий чоловік не став ризикувати і відкрив касу. Та от втекти з грішми зловмисникам не вдалося. Касир встиг непомітно натиснути кнопку тривожного виклику. Не розгубилися і працівники заправки, які були на вулиці.
Один злочинець був двома операторами, які знаходились на робочому місці, повалений на пол і локалізований.
Поліція спрацювала буквально миттєво, і через 2 хвилини група затримання вже залетіла на заправку. Правоохоронці спрацювали чітко і за лічені секунди вже одягли на розбійників кайданки. Затримані майже не опиралися.
Вони були якби трошки неадекватні і не розуміли все, що сталося так дуже швидко. Вони не очікували такої реакції персоналу і працівників міліції, які прибули.
Як з'ясувалося, напередодні нападу на заправну станцію чоловіки святкували день народження. Ідея розбійного нападу виникла за чаркою горілки чи раніше. Поліцейським вони так і не зізналися.
Зловмисники всі місцеві мешканці, раніше неодноразово судимі за майнові злочини.
Крім електрошокера і газового балончика, під час обшуку в салоні авто правоохоронці знайшли револьвер, два ножі і маску гобліна. Тому слідчі перевіряють, чи не причетні затримані до інших нападів та пограбувань. За розбій на АЗС чоловікам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. До речі, з каси нападники забрали лише 1200 гривень.